Я вам хочу сказати, що я і боліти <coughs> це дві несуміщимі вещі. Саме головне, що мене голова не болить, горло не болить, мене давить кашель. Мене він так давить. Ну, чесно, я пішла в аптеку, сьогодні взяла оцей, значить, цей стоптусін, вона сказала, дівчинка, два рази в день пити, утром і ввечері. Це можна смоктати, це від, го- від голови. А, це від голови я взяла, дівчинка сказала, що дуже ефективно, якщо буде боліти. Я написала, я все пишу, дівчатка. Я ось тако на коробочці все пишу, бо я ж не забуваю. Це кажу, дівчатки, ви мені навіть не пишіть, тому що я забуваю. І оце розсасуючі таблеточки, я не знаю, це хороші чи ні. А ще мені дочка дала, кинула в сумку, коли я уїжджала, дала мені фармацитрон. Ну, ви знаєте, фармацитрон у мене вдома є завжди. Але я його що п'ю, Аня мені за десять пачок дала. Вчора ввечері, щоб ви понімали, я лягла на цей правий бочок свій. Я так кашляю, думаю, задихалася. Я вже чесно хотіла десять часов набирати Танюшку. Думаю, що мені робити, куди мені йти, чесно. Ну, от просто мені так було плохо, що це просто був капець. Але я вам хочу сказати, я встала, бо ж лінь було. Добрий вечір, <coughs> мої хлопчики та дівчатка. Слухайте, щось мене заложило повністю. Так, мої рідненькі. <coughs> Щось так мене прямо взяло. Я ніколи в житті, щоб я й боліла, або я й таблетки, це дві несумістимі вещі. Ну, для начала, Боже, Світа, добрий вечір, я сказала. Я вже не пам'ятаю, господи Боже мій. Так, мої хорошенькі, пішла. Стоп-тусин в аптеці дали мені. Дали мені бріомофос і дали мені налгезін. Я, може, неправильно читаю. Я думаю, це нормально, це все від кашля взяли. А Аня мені доці дала вчора декатилен. Це- Це розсасую. Я вам хочу сказати, що я вчора аж задихалася. На утро було нормально. Сьогодні прямо, слухайте, пішли на базарчик, купили оці трав'яні трави від кашля. Ну, оці, що знаєте, закарпатські. Я вам хочу сказати, що мені прямо зле. Мене <coughs> даве горло. Ну і не болить. Я вам хочу сказати, що я і боліти, це ну взагалі, ну, ну от я вам кажу правду. Для мене піти в больницю, це вже, знаєте, це такий случай, коли вже не дай Бог що ти, ви понімаєте, да, коли ми йдемо. І я вчора лягла на правий бочок. <clears throat> Та візьми цей стри- е, де, візьми оцей декатилен, та візьми оцього порошка запарь, випий. Думаю, та ляжу, лінь встати було. Боже, як я закашлялася, пол десятого, я дихати не можу. Мені так було плохо. Але я встала, взяла оцей порошок, дівчатка. Я, ви представте, я його відкрила, просто так собі всипала, водичкою запила, <clears throat> взяла цей декатилен, одну таблетку, потім другу, повернулася на лівий бочок, і я з Божою помощью заснула. Утром встала нормально. Утром все нормально, до обіду, нормально. Після обіду, от, пожалуйста, мене от здавлює, хоч ти лопни. І кашель, дивіться ж, голос хороший, да? <coughs> Кашель давить. Так мене давить кашель, що я вам навіть не можу передати. Так що, мої хорошенькі, зараз я вип'ю ці таблеточки. Слухайте, я вам кажу, це взагалі від чого? Ну, вроді би і не замерзаю, вроді би ж тепло одіваюся. І тут, ну, таке, що прямо в магазині тепло, саме головне, в але я ні в якому разі не розкисла. Ні, зараз ще Люся має приїхати, Люся десь доїжджає. Олег з Наташкою сьогодні уїхав, Люся приїхала. Люся приїхала сьогодні, побуде до понеділка. В понеділок ми з нею, <clears throat> дай Бог, все буде добре, поїдемо в Київ. З Києва приїду в Одесу, побуду в Одесі пару днів, Танюшка буде тут. А потім я вже приїду сюди, Танюшка поїде на неділю, бо вона зубки робить. Поїде, зубки зробить, приїде, вже будемо бачити.
Е, в суботу кажу мамі: "Дождись мене". Мама каже: "Я вже в суботу їду". Кажу: "Ну дождіться мене". Аня хоче ж трошки до мами поїхати, бо теж дитина. Мам, я поїду побуду в бабки, потім приїду, і вона всі свої діла робить. Каже: "Я вже їду". Кажу: "Ні, ти дождись маму вже". Та й отаке, все швидко вам розказала. Я ні в коїм разі, я оце, знаєте, я не кисну. Просто думаю, ну я ж вам розкажу, бо я ж бухикаю, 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 бухикаю. Саме головне, температури нема, голова не болить. Але від голови, дівчатка, де ті таблетки? Боже мій, я пишу на коробках, уже ще може не стара. Але, <coughs> слухайте, мене прям здавлю, я не знаю. Зараз буду візьму цю розсосу, потім цю розсосу, потім ту вип'ю. Коротше, одним словом, дівчатка, щось світулька розкисла. Це до вечора. Зараз піду в гарячий душ. Це я вам не жаліюсь ні в коїм разі. Я оце просто, ви розумієте, да, ви, дівчатки, от ви мені тако напишіть, що це може бути. До обіду нормально, ну от ви розумієте, мене здавлю. Я вам чесно кажу, я вчора вже десь без п'ятнадцяти десять думаю, наберу Танюшку. А вона мені в дев'ять дзвонить. Ти спиш? Кажу, не сплю. Вона каже, що ти кашляєш? Кажу: "Та, Танюшка, все хорошо". А потім думаю, слухайте, прямо мені, аж знаєте, я почала здихатися. Взяла цього порошка, просто випила таблетку, цю доця мені дала, і то Аня мені ще добре, що накидала дитина в сумку таблеток. Я ж ніколи їх з собою не маю. Я і таблетки — це дві несумісні. А це Танюшка, це мене квіточка заставила: йди в аптеку, йди купи. Кажу: "Таня, я в житті такі таблетки не купляла". А потім ми були, ми ходили за, там за паперами одними, зайшли, купили оцей трав'яний збір. Та я Танюшки запарила собі, кажу: "Пий, ти не кашляєш, але для профілактики треба пити". Слухайте, тут прямо такий збір від кашлю. Збір, ну такий, поняли, трав'яний збір від кашлю. І це ми купили, запарили, і все. А сьогодні такий, знаєте, день. Сьогодні, сьогодні сніг ішов, сьогодні в Яремчі йшов сніг, ви розумієте, перший сніг. І так, знаєте, воно якось сиро, зябко, але байдуже, двері вже закрили. Так що, мої красотульки, е, Олежка сьогодні уїхав з Наташкою, але в неділю поїзд не йде до Яремча, а йде до Франківська, тому що з дороги, видно, роблять, не знаю, не йде. <coughs> Возле мене ж мальчики таксі поїхали, довезли його до Франківська. Вони уїхали, написали, що вже уїхали. А Люся вже от має через півгодинки приїхати. Каже, теж доїхала до Хмельницького, трошки блукала. Ну, навігатор, може, неправильно повів. Та й отакий сьогодні день, що ви знаєте, до обіду людей практично не було. От чесно кажу вам. А от після обіду вже закривалися, поки касу не закрили. І ті прийшли, і крабики взяли. Сьогодні сто грамову кету всю продала. От ви знаєте, тут тако беруть сто-двісті грам. Ну, полкіло, понятно, ну полкіло, ну хто візьме полкіло? Ні, ну беруть, є клієнти, беруть, але е, саме така удобна розфасовочка сто-двісті грам. Я хочу сказати, що малосолочку практично ми продали рулетики, дякувати Богу, ми ж їх коли вчора, да, получили. Половина рулетиків продали, ескалара масляна, тунець ще є. Байдуже. Так що, мої хорошенькі, отакий сьогодні пройшов день, дякувати Богу. Знаєте, щас Люся теж приїде. <coughs> Хочу дождатися і поїсть, <coughs> ляже. Завтра новий день, завтра должны теж тортики, рулетки привезти нам. Я кажу завжди, дякувати Богу за кожен день. Як моя бабушка Віра покойна казала, дочечко, встаєш утром, перехрестилась, прочитала «Отче наш» і говориш, все буде хорошо. Дивіться, Що в нас творилося, який був потоп в Одесі? Десять чоловік померло, дівчатка, це горе і біда. Це дуже біда. Сьогодні був день жалоби. Господи, це не дай Бог, це не дай Бог. Ви розумієте? Це, це просто страшно. А люди, сім'я приїхали рік назад, і вся сім'я потонула. Це страшно, це просто страшно. Оце, оце біда. Це дуже велика біда. А це все, ви знаєте, ця робота, вона є, була і буде. Саме головне, я завжди кажу, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася вже війна, щоб настала перемога, щоб всі наші хлопчики, чоловіки вернулись додому. Оце <coughs> завжди бабушка Віра моя говорила: ніколи, дочечко, мене не бо я приходжу, та й буває кажу: ой, бабушка Віра, я хочу то, в тих є то. Вона каже: дочечко, не гніви Бога. Що Бог дав, то в нас є. Дякувати Богу за все. Не голодні, не холодні, спати є де, їсти є що. Дякувати Богу за все. Отак і мої хороші, кожне утро. Багато хто мені пише, ти вже надоїла, кожне утро одне й те саме. Дівчатка, мої хлопчики, а як я буду казати утром? Не добре утро. Ну воно добре утро. Ми встали, глазки ті відкрили, да? Потягуськи зробили, пішли на роботу. Ось все, кашляю, не кашляю, прийшла з вами, поговорила, таблетки он довипили, байдуже, нічого мені не буде. Я зараз піду в гарячий гарячий душ, як закутаюся. У мене он той балкон відкритий, я не можу, я задихаюсь, мені треба, щоб було свіже повітря. Цей шум річки, ці смереки. Хоча голос у мене, ви пам'ятаєте, да, в Одесі я хрипший був, от у мене ж голос не хрипший, мене просто даве кашель, я не знаю. Ну, у мене не може алергія ні на що бути, хіба що на саму себе у мене вже алергія. Може це бути? Може бути на саму себе алергія, я вже не знаю. Так що, мої ріднулечки, дуже люблю з вами поговорити. Я люблю з вами всім поділитися. Ви розумієте, знаєте, мої красотульки, я з вами люблю поговорити на всі теми. Ну, я ж не можу говорити тільки, да, там про все ідеальне. От воно є, ось кашлюю, кашлюю, але теж я ж не ходжу роздіта. Я вже сьогодні геть ті високі сапожки взула, носки, лосіни теплі. Під батником майка, куртка. А на роботі у мене ж кондиціонер, у нас зима-літо, у нас на роботі тепло, двері закриті. Не холодно. Я знаю, де оце у мене, слухайте, ну я не знаю, може це у мене на щось алергія, але на що? Ну на що може бути алергія? <coughs> Просто кашляю, от кашляю. Я навіть не знаю, пішла сьогодні в аптеку, дівчинки, говорю, вона каже, який у вас кашель? Я кажу, я що знаю. <coughs> Вона каже, <coughs> ви кашляєте, бачу, він сухий. Кажу, значить сухий, я що розумію, де який кашель. Так що, мої хорошенькі, я вам всім завжди говорила, говорю і буду говорити. Наше життя дійсно прекрасне. Ви знаєте, ми потріб, нам потрібно жити і насолоджуватись кожною секундочкою. Я вже знаєте, що вам казала? Якщо ви хочете щось зробити сьогодні, не відкладайте ніколи на завтра. Чесно вам кажу, не відкладайте, бо потім пошкодуєте, думаєте, що я не зробила. От, допустим, от, да, за мене, от буває, ну, вже я хочу більшіство тако нормальних, а більшіство, ну, от є. Ну, ну хорошо, не нравиться тобі ця Базаренко, то чого ти її дивишся, да? Ну, чого ти її дивишся? Я вже тако завжди говорю, ну, я по-другому не буду. Пойміть, якщо, от скажіть мені, якщо б я була друга, я була б така Базаренко, яка я є, та не була б я така. Якщо б я була б спокійна, я була б спокійна. Ну, я така ветер. Ви знаєте, я в цій житті, що маю, то несу. Ну, от воно то є, що є. Якщо я щось не знаю, то я скажу вам, що я не знаю, що я ось, войдіть.
Що моє діло яке? Я люблю торгувати, я люблю продавати. Зараз мені напишуть, ну да, дурити людей. Ну чого ж зразу дурити? То що на базарі один одного дурять. На базарі люди, які <coughs> працюють, люди, які прийшли на торгувати, чи на базар, чи вони в офісі роблять, чи вони директор, чи вони дворник. Це є робота. Це важлива робота. Кожна робота, вона важлива, важка. І кожна робота, вона оцінюється по-своєму, понімаєте? У кожної людини свій труд, своя праця. Кожна людина, вона живе по-своєму. І ніхто не вправі обсуждати. <coughs> Ви можете вже хочете і спати, а вечірній серіал Базаренко, рубрика «Давайте поговоримо про все». Я почала вам за таблетки. Розказала вже, що Олег уїхав, Люся приїде. Я з вами говорю за все. Ото сидю, що спомнила, то й говорю. Ну, так воно в мене є. По-другому не буде. Що маю, то й несу. Пойміть, я друга не буду. Я утром встаю не ідеально. Правильно? Утром встаєш і думаєш, боже, може б я вийшла замуж за пластичного хірурга, та він би мене таку натягнув би, як ото, знаєте, диви, яка була б гарненька. Я що лягала б така, то й вставала б. І губки мої були б гарні, і глазки мої були б гарні, і бровки, і все. Але байдуже, мені Максим Максимович творить чудеса. Я хочу вам сказати, що він мене ідеально зробив. Дівчатка, я ще ще хочу піти в жовтні, десь двадцятого числа, ліпосакцію боків зробити. Це нічого страшного, ножки не знаю, <coughs> ручки не знаю. <coughs> Хотіла подтяжку лиця, а він каже, вам ще рано. Кажу, слава Богу, що хоч щось мені сказали рано, бо тут у мене як у свинки вісім слоїв. Серйозно, дівчатка, в людей по дві штучки, у мене вісім. І тако починає від лопатки, і тако раз, два, три, багато. Такі хальосенькі, такі слоєчки, манюнькі, хальосенькі. <coughs> Так, мої красотулі, я вже, мабуть, роликів п'ятнадцять влупила, ви хочете, може, лягти спати, двадцять нуль два. А Базаренко вам начала за таблетки, показала вам, потім начала. Ви знаєте, я е, люблю поговорити про все. От я можу говорити добре утро, да, і мені щось приснилося, і я спомнила. І я вам це розкажу. Хай буде набор слов. Ну і що? Рубрика, хай буде рубрика «Набор слов». Так і з того, що бо то і зліпила, і получилася Базаренко. Слухайте, я щоб була б друга, не була б я вам цікава. Серйозно. Я щоб була б якимось тюфтяком, муфтулою, знаєте, ото, щоб я мовчала. Я люблю поговорити. Я дійсно люблю поговорити. І ви знаєте, що я хочу сказати? Я з любою людиною знайду общий язик. Да, я можу там, я кожна, слухайте, я жива людина, я можу і фиркнути, я можу щось там, не дай Бог, грубо відповідати, але я людина, я жива людина. І я, звісно, я, ну, я вспилюю, у мене характер такий паскідний, я дуже вспильчива. Я можу, знаєте, що таке наговорити, але як я не права, я піду і звінюсь. <coughs> Це дійсно так, тому що я дуже вспильчива. Але наче вже трошки друга стала, слухайте, кажу, слухайте, воно що є, то є. Воно ніхто в нас його не сніме, ніхто нам його не відріже і друге не дасть. Так само по віщам я вам кажу, дівчатка, ви всегда повинні робити те, що вам нравиться. Да, ми всегда всіх слухаємо, прислуховуємося, але робимо все своє. Но я хочу вам сказати, я багато до чого. Так от я багато що такого, мені ж, <laughs> мені ж взагалі пишуть дуже багато всього. п'ятдесят на п'ятдесят, є, що мені кажуть, закрий рота, ти вже нам надоїла, но тим не менее дивляться мене, пишуть такі мемуари. Ті мемуари всі читають, ставлять мені лайки, продвигають мене далі. Получається, мене більше людей знає. Ладно, і за це спасибо. Але я завжди вам казала, знаєте, е, Як ото є поговорка на кожний роток. Як ото є, знаєте, поговорка, що, мол, ну в тому плані, що нікому ти, ну, ротика не закриєш. А я й не питаюсь ніколи, хочу вам сказати. Тому що, слухайте, ну, мільйон людей, мільйон мнень, я ж не можу всім нравитись, правильно? Ну, мені теж багато чого не нравиться, хто не нравиться. Але я перелистую. Я хто я така, яка я маю право написати людині коментарі, що вона така сяка. Та в житті я цього не маю права. Людина робить, що вона хоче. <coughs> Так що, мої рідненькі, знаєте, ідеалів немає. Всі люди, вони хороші по-своєму, кожна людина, вона ідеальна по-своєму, кожна людина має свій гец, кожної людини свій, ну, вивих може бути, хочу говорю, хочу не говорю. У мене теж є дуже багато знайомих. Хочуть говорять, хочуть не говорять. І думають, що він собі думає, чи вона. Ми нічого не знаємо. Та й не говорять сьогодні, заговорять завтра. Правильно? Правильно. Мої рідненькі, я буду з вами говорити двадцять чотири на сім. Комусь нравиться, комусь не нравиться, але я така, як і є, другою я не буду ніколи в житті. Якщо я буду друга, я вам не буду подобатися і вам не буде цікаво мене дивитися. Дякувати Богу, е, багато людей позитивних. Дякую вам навіть за непозитивні коментарі, все одно кажу вам спасибо. Одним словом, мої хорошенькі. Ви всі, мої хорошенькі, виходимо з душика, тако, знаєте, прохладненько, замоталися в одіялко, лягли любимому на ручку, ножку під ножку, головку під мишку. А якщо не хочете лягати на любимого, повертаємося на лівий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку і спокійної всім вам ночі, тихої, мирної. Ваша Світулечка йде всі, лягає теж з потулечки і говорить вам I love you.